До десяти штук за добу на франківському локомотиворемонтному заводі виготовляють модернізовані функціональні буржуйки. Прилади для обігріву роблять прямокутними. Це дозволить не тільки зігрітися, а й приготувати на них їжу. Спочатку деталі до буржуйок вирізають зі сталі, а далі зварюють. Для цього, кажуть фахівці, використовують декілька видів металу, аби готовий виріб був максимально легким.
Метал двох, верніше навіть і, і, і трьох типу, типу розмірів. Це верхня плита для нагріву їжі, це метал сталь три спокійна товщиною п'ять міліметрів, колосник з такого ж металу, боковини з метал товщиною три міліметри. Тому що ми почали робити їх зразу були усе з одного металу, але воно у нас у масі виходило до дев'яноста кілограмів. Значить, і в плані транспортування, і в плані економії ми першу, перший варіант протестували, він був ефективний, але він був дуже важкий. І ми конструктора переробили проект, і от ми сьогодні першу із того проекту вже протестували.
Частину буржуйок віддають в освітні заклади, де розташовані пункти обігріву. Інші відправляють на фронт для воїнів. За добу таких приладів для обігріву на Л Р З можуть виготовити до десяти штук.
Дещо тут є буржуйки, які більше для Збройних сил України, більше для такого цивільного населення. Все-таки найбільше потрібно, щоб вони були компактні, щоб вони були максимально без диму і щоб вони могли обігріти ту невелику там в окопі чи в бункері, чи в якомусь сховку для того, щоб хлопці швидко зігрілися і зігріли собі там каву чи чай, чи поїсти. Тому хлопці охоче беруть.
Виготовляють на заводі також саперні лопати та клямбри для будування окопів. Усе, що пригодиться військовим на фронті. Окрім виробництва, тут також вирішили відкрити пункти обігріву.
Крім е, самих цих приладів обігріву, ми в себе на підприємстві облаштовуємо пункт обігріву, який зможуть наші мешканці у випадку повного відключення світла, електропостачання і газового відключення зможуть прийти, обігрітись, випити гарячого чаю і, ну, і підзарядити свої мобільні пристрої, ну і десь щось в такому дусі.
До повномасштабного вторгнення на заводі ремонтували та виготовляли колійну техніку. Та через війну напрямок роботи довелось змінити. Попри це, підприємство забезпечено усім необхідним запасом металу та сталі на весь процес виробництва. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.